Першу сесію на посаді міського голови провів сьогодні новообраний очільник обласного центру Володимир Миколаєнко. Зібрання оголосили позачерговим та провели його трохи менше, ніж за півтори години. Серед питань, які розглядались, були і майнові, і земельні, проте головні все ж таки кадрові. Чи обрали заступників міського голови та хто першим увійшов до нової владної команди Херсона, знають наші журналісти, які працювали у сесійній залі.
Позачергову сесію розпочали злагоджено. В залі зареєструвалось п'ятдесят три народних обранці. Робочі органи затвердили швидко, так само не сперечались з приводу порядку денного. До нього увійшло п'ять питань. Власне, їх обговорення і викликало дискусії. Спочатку пристрасті розгорілись навколо питання земельного. Депутати не погоджувались ні з вартістю ділянки, ні з тим, що це питання було винесено першим. Міський голова, в свою чергу, наголошує, за умов величезних дірок у бюджеті його реальне поповнення – завдання першочергове.
То у нас бюджет порожній. Це треба робити. Я кажу, якщо ми будемо продавати землю, це буде громада вітатися, а не роздавати, як роздавалось раніше. Жодної копійки депутатська комісія за чотири роки практично не принесла такої, ну, поважної там депутатська комісія земельних питань в міський бюджет.
Проте найбільші суперечки викликали питання кадрові. Спочатку народні обранці пропонували взагалі їх зняти і розглядати на окремій сесії разом з кандидатурою секретаря ради. Проте далі все ж таки перейшли до голосування. Володимира Ярошевського, який до цього обіймав посаду першого заступника, було запропоновано зробити заступником з діяльності виконавчих органів ради, а першим віце-мером призначити Ігоря Пастуха. Хоча й з бурхливими обговореннями та емоціями, але рішення депутати затверджують. Міський голова зазначає, на заступника плани масштабні і очікує від нього в першу чергу ефективної роботи.
По-перше, очікую ефективної праці. Ну, це головне, яка вимога на користь громади. Зрозуміло, що тому що, ну, знаєте, зараз в такої ситуації, коли мене, ну, навколо ті заступники, яких не призначав, до яких мене, до деяких є величезні питання, ну, мабуть, ефективної роботи вимагати неможливо. Депутатський корпус чогось вирішив, він, що він буде диктувати умови, кого призначати заступниками. Я повністю поділяю їхню думку, що секретар був, повинен бути узгоджений з депутатським корпусом, і це дійсно як батько або мати депутатів, який представляє інтереси депутатського корпусу. Тому в мене було десь вже чи шість, чи сім представників, які кажуть, що вони представляють більшість депутатського корпусу і вони способні очолити раду.
Також цього дня депутати зайнялись перейменуванням. Площа імені п'ятдесяти років ес ер ес ер відтепер носитиме ім'я Героя Радянського Союзу Павла Христофоровича Дубинди. Хоча сесію провели трохи менше, ніж за півтори години, працювалось міському голові непросто. Тому з зали навіть лунали виклики про розпуск депутатського корпусу. Мовляв, з цим ефективної роботи не буде.
Від різних депутатських груп звучала вимога розпуску цієї ради. І І в мене особисто вже виникало таке питання: якщо ми не можемо дойти до конструктиву, то громада повинна визначити, чи здатні такі депутати працювати, чи потрібно їм довіряти. Ну, я впевнений, що після сьогоднішнього засідання, коли все ж таки є більшість, хоч невелика, невелика перевага тої більшості, але, але є більшість депутатів, які хочуть працювати. Подивимося, як буде на наступному пленарному засіданні, коли будуть обиратись виконком. Я хочу максимально наситити цю структуру представниками громадськості.